Добрий день, дітки! Пропоную вам послухати казку із серії «Життєві уроки. Гроші не ростуть на дереві». Я не міг повірити своїм очам. Я гуляв на вулиці і побачив, що на кожному дереві, на кожному кущі у парку та в моєму дворі з гілок звисали паперові гроші. Усюди! Такого я ще не бачив. Це дивовижно! Аби переконатися, що мої очі не обманюють, я підбіг до кущів та дерев, щоб роздивитися їх ближче. І знаєте що? Гроші були справжніми. На маленьких кущах росли маленькі купюри, а з великих дерев звисали великі купюри. Вау! Я був у захваті. «Мамо, скоріше!» – закричав я, забігши в дім. Мама зайшла до кухні і запитала, що трапилося. Я стрибнув на стілець і показав на вікно. «Подивись, гроші ростуть на деревах!» Мама схвильовано на мене подивилася. «Ти в порядку?» Вона торкнулася мого лоба, перевіряючи, чи нема в мене гарячки. «Ті дерева завжди там були. Де б ще рости грошовим деревам? Ти такий дурненький», – засміялася вона. Спочатку я був спантеличений, адже не пам'ятав, щоб на тих деревах колись росли гроші. Але потім я вирішив, що це не має значення. З якоїсь дивної причини гроші дійсно почали рости на деревах. Мрія здійснилася. «Матусю, а я можу зірвати гроші і купити собі відеогру?» – запитав я. «Звичайно, якщо ти захочеш купити собі щось нове, наприклад, новий велосипед або скутер чи футбольний м'яч, ти можеш зірвати гроші і купити собі що завгодно», – відповіла мама. Так я і зробив. І не встиг я оговтатися, як наш дім заповнили різні речі. Було таке враження, що він ось-ось лусне. Я купив собі кілька велосипедів різних видів та кольорів, м'ячів різних розмірів, безліч відеоігр та рибальських вудок. Більш я не хотів нічого. У мене було все. Спочатку це було дуже весело, але потім стало заважати. Знайти потрібний велосипед, покататися на кожному з них, а потім поставити все по місцях. На все це я міг витратити цілий день. Потім усе почало змінюватися. У магазинах закінчилися речі, багато крамниць зачинили, тому що ніхто там більше не працював, щоб заробити гроші. Навіть продуктові магазини стояли порожніми. Місто перетворилося на привид. Це було страшно. Я почувався ніби в кошмарі. «Томі, прокидайся, час вставати», – почувся мені лагідний мамин голос.
Але я не хочу вставати, запротестував я. Ти ж намагаєшся накопити гроші, щоб купити баскетбольний кошик, а перш ніж назбирати їх, потрібно заробити. Мама потріпала мені по маківці. Ну, вставай, треба працювати, а гроші на деревах не ростуть, як ти знаєш. Але гроші ростуть на деревах. Не знаючи, що й думати, я кинувся до вікна. На деревах та кущах росли лише листя, а то був тільки сон. Сон, що перетворився на кошмар. Я був радий, що нарешті прокинувся і можу стати до роботи. Відтоді кожної суботи я йду допомагати мамі на ринку. Я завантажую та розвантажую машини, розміщую фрукти та овочі на прилавку, а також допомагаю покупцям складати їхні покупки в пакет. Я часто згадую свій сон. Так, спочатку це здавалося добрим, що я міг купити що завгодно, не заробляючи і не заощаджуючи грошей. Але коли місто почало змінюватися, це мене налякало. Мабуть, це не так вже й погано старанно працювати, аби назбирати гроші на речі, що нам потрібні. Наприкінці дня ми з мамою сідаємо і лічимо зароблені гроші. Сьогодні ми пішли до банку. Мама мені порадила зберігати гроші у надійному місці. І знаєте що? Мені сподобалося спостерігати, як гроші накопичуються. Це заохочує мене продовжувати старанно працювати. Через кілька тижнів важкої роботи та заощадження грошей я нарешті зміг собі дозволити купити баскетбольне кільце. Але цікаво те, що коли в мене з'явилися гроші, кільце мені більше не приваблювало. Тепер я хочу продовжувати допомагати мамі, щоб назбирати більше грошей на те, що мені дійсно потрібно. Я пишаюся тим, що можу заробляти гроші, і добре розумію, що гроші дійсно не ростуть на деревах. Заробляти гроші – це важка праця, а ще важче їх заощаджувати. Дякую за увагу! До зустрічі та нових казок!